Слава Україні, я Валентин, і ми граємо DayZ на сервері Darkness of Zone, вроді. Я ще не завивчив, не запам'ятав. Так.
Мяу.
Ага. Бігаємо з мавкою.
М'явка. Що?
Перший рестарт, по-друге, а ну ти. Не? Не Паша?
Ну, 0 радіації воно показує.
А в мене не показує зовсім нічого. Ну давай назад тоді, якщо.
Ну, ти береш в руки, воно 0 показує.
А в мене не показувало. Давай сюди. Я не міг його включити.
Не знаю.
Надіюсь, він правильно показує. Ну, в мене він не паша, прикинь. Я не можу включити, виключити нічого.
Ну, то...
Ага. Мені треба, походу, заснути. А я тако зроблю по шурику зараз. Будь здорова.
Дякую.
Я тут думаю, що в мене глюкає. А я ліхтарика не міг навіть виключити. Чи хоча в мене, може, клавіатура злетіла?
Думаєш, клавіатура?
На яку ти кнопку включаєш?
А він якось по-дивному включається.
Якось по-дивному це як? На F-ку?
Не знаю. Він в мене взагалі не включається, чесно кажучи, той фонарик.
А, фонарик, да, це КПКшку, цю, як дозіметр.
То я лівою кнопкою нажимаю, але...
От і в мене теж, бачу, ліву кнопку нажимаю. В тебе ноль які, а в мене нема. Пішли. Так. Тільки но треба.
А крім цього, є якийсь ще дозиметр?
Тут не бачу. Може, десь там далі на барі є, чи в якихось угрупувань.
Тут собачки будуть скоро з кабанчиками. Тільки треба не бігти, тому що якщо будеш бігти, то видихаєшся скоро.
Я зрозуміла, я стандартно.
Москвич лежачий, бачиш? За газоном.
Бляха.
Ну,
Налякав.
можна сюди попробувати вискочити. На краще не москвич. Ні, сюди теж можна. Запливай. Швиденько. Та щоб собі не добре було, що падло. Спину, спину, спину.
Що?
Так само в спину. Нормально. Пішли рубати.
Угу. Грошики.
Угу. Набої.
Угу.
А я горілку не виклав.
Я кості не буду брати.
Ні, ні, кості ж не продають. З них нічого не робиться ж.
Де ще тут? А, ось.
Криса вовками, а це буде зараз там веселуха. Не знаю, можна їх попробувати минути, але я не знаю, що в лісі робиться питання.
Угу.
А ті тварі дуже жорсткі.
І вони в самому непідходящому місці. Не знаю, є тут тайник, нема тайника.
Точно скажу.
Пішли подивимося, добре. Бо я тут так пробігав одним шагом. А є, диви. Стекло. Стекло теж треба.
Ні. Тут місце є де поспати.
Під колесо. Що, я забрав?
Ну, а мені цікаво просто, щоб побачити.
Через тап. Через тап.
Стоп.
О, пішли. Що? Я був.
Блять, шанка. Я тебе з ялинкою переплутала.
<laughs> Так. Не знаю. Не подобається. Вилазь на цю гадство цього. Ща буду бігти за всіх ніг до тебе.
Кричить: мама, спасите!
Угу.
Бахаміті! Дівчата цнотливості лишають.
Ну і де ви? Ну і де вони? Де вони? Мені це не подобається.
Відпочивають.
Да, все, біжать. Щось я довго дуже цей.
Ззаді.
Та я поняв, що ззаді. Фух, застиг. Встиг.
Це що за херня така?
Ага. А де третя? Третя не пішла за мною, походу. Псіна. Рубай. До речі, вони дорогі. Одне око 200 гривень стоїть.
Нехило так.
Ну, мітки, бач, немає. Раніше мітка була.
Не було в мене мітки.
У мене була мітка. Маю на увазі, що тут їх три, по суті. Тому зараз може ще прибігти третє творіння.
Може, в туалет ходила.
Може.
Та я-моє.
Так, ну що. Не знаю, десь тут радіація далі має бути. Вдіваємо газики. Бо я десь тут і загнувся. <laughs>
Ну, зараз тоді цей.
Вдівай газика замість маски ж.
Не понял. О.
Нам десь сюди го. Да, в мене тут раніше підсвічувалося, а зараз не підсвічується.
Ну, пише, що зменшується. 79, 6, 2.
Угу.
Я просто позіхала.
Йдемо по приборах. <laughs>
Угу. Хіба ні?
Та-да. Цікаво, куди ми йдемо? На базу Чечена?
То я знаю.
Ну, по суті, тут болото, і це база Чечена мала би бути. В цій стороні ж болото. Блін, не люблю таких місцин.
Коли ти відкритий повністю.
Так, коли немає куди залізти. Мутанти люблять таке. Починаєш танцювати вліво, вправо, вправо, вліво.
О, він запрацював.
То, дозиметр?
Да.
А, це круто.
Трещить.
Середа десь тут.
А ну-ка. 23:30.
Ну, невелика.
Да, працює.
Я поняв. Та як з ліхтариком, батарейку треба витягувати. Потім.
Мені. О, а.
Що?
Ага, почалась трещоточка.
Давай пришвидшуємося. 300 метрів осталось.
Чуєш, як щось пищить?
Ні.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Будиночки.
Та-та-та-та-та-та.
Заглянув? Я ж кажу, ми на болоті.
Ну, ми вроді.
Ми йдемо на базу чистого неба, це 100%. Якщо що, треба на щось. Коти.
Бачу.
Треба на щось облигувати. А! Больно! Ну не смертельно. Біжи, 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 біжи в будинок. Просто біжи, танцюй.
Я не стіл вилізла.
Та я вже одну положив, ще другу положу.
Мене цапнуло, перебінтуйся, то стікає кров'ю.
Угу. О! Свинтус. Прибіг ще звідкись. Що ж свиня прибігла? Чи ні?
Я не чую. Ні, не чую.
Нема нічого тут такого цікавого. Пусто. Тільки коти. Ну і ладно, рубаємо котів. Це мене лагає капець. Рубай кота, піду тайніка пошукаю.
Та все, я нарубала одного.
А другу? Там ж два. Кажеш, десь там три.
А ти що, другого не різав?
Там аж три було котів. Я одного тільки достав.
Два.
А. Чого такого? Що два? Там три кота було. Я одного порізав і ти одного порізала, а третього чого не ріжеш?
Я третього не бачу, де третій?
Десь тут лежить. Де ми її перше? Ми ще її вроді першої поклали, во.
А.
Так.
Секунду, ножа заточу.
Ну, є тайнічок, але там нічого такого цінного. Якщо що, він тут за цим. Аж за піддонами. Треба швидше, бо зараз буде цей. І котики знов з'являться.
Угу. Maybe. А, ні.
Я теж подивився, що віддалялися, а потім
Угу.
повернувся. Доганяєш?
Да, доганяю.
Це що за єресь тут?
Хоч щось чую.
Я теж чув. Я так і не поняв, що це.
Може, хімка?
Я віддаляюся. Приближаюся. Нам до забор треба. Серйозно. Якусь пещеру треба чи що. Ну, поки приближаємося, то йдемо. Правильно?
Угу.
Ні, все, не приближаюсь.
Ну тут радіації немає.
Віддаляємо.
Можемо зняти.
Йдемо назад. Треба шукати вхід в цю фігню. Давай знімемо.
Угу.
На всяке. Менше тратити.
А як нам туди потрапити?
Може, через це, як його?
Давай трохи пройдемо по під стіну, там де видно.
Угу.
Я щось мені підказує моя п'ята точка, що треба шукати хід все-таки з пещери. Якоїсь. Ми так вийдемо назад на кордон до вояк.
То що?
Я не бачу тут там входа. Ну, я там не бачу входа.
Ну тоді назад пішли.
Та біс його знає, де там той прийшов. А як? А що?
Угу.
Легке завдання, казали вони.
Просто донести.
Угу. Доганяєш?
Да, доганяю. Я роблю, як ти казав, не трачу сильно стаміну.
Можеш пускати боком бігти, вона відновлюється, чи задом. Коли ти біжиш боком чи задом, вона відновлюється. Пробігаєш і все, і так робиш. Бач, відновлюється.
Угу.
Труда, напевно, є.
Нет.
А мені щось кажеться, що зараз буде. Чатко, дякую. У мене стрім висне чи ні? Тому що мені кажеться, що в мене стрім висне. Тут вода. Я так поняв, чи що це тут.
Блін.
Вітаю, Ром, вітаю. А як потрапити туди?
Та ні, це гон, ми кудись йдемо по стіну, не туди, куди треба.
Якось звук змінився.
Щось мені теж кажеться, що цей звук мені не подобається. Давай назад помаленьку. Знаєш? Я під ялинкою. Дякую, дякую за побажання.
Пішли, що в ті хатинки тоді це. Ну я не знаю, як це дивитися. І де ми взагалі.
Та де ми взагалі, я розумію, але... А як пройти туди, та я не розумію. Треба, походу, йти за стіну, чи що якось. Треба ті хатинки знайти десь. Во вони вроді. Чи ні?
Все одно зараз білий викид буде.
Так, іменно, що да, але... Ром, у мене стрім підвисає чи ні? Скажи, будь ласка. Щось я ті хатинки провтикав. Не туди йду, я йду до дороги. Так, нам сюди го. Тобі привіт від Романа.
Угу, дякую.
Туди? Туди, да. Карта є, добре, що є карта. Ми по карті трошки орієнтуватись.
Угу.
Аномалька. Наче не підвисав. О, добре. Бо у мене просто на другому моніторі підвисає просто жах.
Та то в грі зараз так.
І в грі просто стрім лагає капець. Цю аномальку бачив під ялинкою. Обана. А це ще хто? Де по нам стріляти, як думаєш?
Це що за хмірь? Прикинь нам до нього.
О!
Стопе, стопе, не рухайся.
Ага.
Назад. Прикинь нам до нього.
А, яку? Як?
Да, цікаво.
Ладно.
А я не можу. У мене контейнер є, я не можу.
Значить, треба буде цим питати писати.
На, контейнера. Я тобі скину. Попробуємо віддати.
Привіт, полюбляєш полювання?
Угу. Ну все, контейнер віддай назад. Треба запам'ятати де.
А,
Да, він не працює. Бач. Заданьки ці поки поламалися. Пішли до цей вагончик.
пішли.
Тільки не напряму, не забувай.
Мгм.
Немає нічого такого.
Я тоді тут вогончику хочу.
Оп, фрончик. О, швейний набір знайшов, прикинь.
Вообще шикарно.
Угу. Треба запам'ятати, що такі ще схрончики є. Так, то що, ми все поки. Чи ще рази. А, ще один я знайшов схрончик.
Я зараз напишу, спитаюсь.
Ще один швейний набір знайшов, прикинь. Дозіметра якогось знайшов.
Може потім.
А, ні, він не працює.
Я поки з гри на всякий випадок вийшла.
Угу. Так, ну. Поки теж вийдемо, все одно рестарт. Що після вчорашніх модів змінили? Вчора злетів мод на медицину, зараз медицини нема такої жорсткої.
Це через Богемію.
І через це накрилися і бач завданьки.
Угу.
Що, ми ще побігаємо 5 минут чи підемо збиратися?
Туди в цей.
Ага.
Та я думаю, сенсу немає. Якщо ми не можемо це здати, це є погано.
Угу.
Якщо вони зможуть нам надати ті, що йому можна буде здати або щось це, то можна зайти. Якщо ні, то ні. Ну все одно зараз поки розстати.
Треба, щоб завданька якась злетіла. Бо той контейнер новий не дає, а цей не приймає.
А він що тобі Вовк давав новий контейнер? А, ні.
Ні.
А, ну да.
Вовк не давав нічого, у мене старий контейнер.
Ну да.
Новий не дає, а старий не приймає. Все.
Ну.
Так це один і той самий мод був. Так, тоді, напевненько, будемо закінчувати. Зараз через півгодинки підемо в Mount & Blade, а далі в мене світло пропаде, тому зустрінемося через 9, ну, через півгодинки, в 9 годин.
Угу. Ні.
Чатко, дякую, що дивився, дякую за вподобайки, дякую за підписки. Романе, ще раз дякую, що заглянув. Не забувай ставити ще раз. <laughs> Треба завчати цю фразу і треба її змінювати, напевно. Так, світло. Світло, світло, все залежить від світла. Може, завтра раніше почну стрімити, щоб світло, може, в мене трошки довше завтра буде світла, то пострімлю довше. Наразі дякую, що дивився, дякую за вподобайки, дякую за підписки, не забувайте поширити відосики в соцсетях, рекомендувати друзям. Ну і слава Україні, слава Збройним силам України, і ми переможемо. Гарного вечора. Через півгодинки будемо стрімити другу ігрушку.